Слава Богу! Я недавно в одному собранні проповідував, кажу, я громкоголосний, мені дають мікрофон, а каже, мене чути, кажуть, каже, ти бери, брате. І слава Богу, дарував Бог сьогоднішній нам день, дарував це служіння. І останні слова, які ще група співала, пригорнуся до Ісуса назавжди. Я думаю, сьогодні, якщо задати запитання, чи добре нам бути тут, я думаю, ми дамо відповідь так. Нам приємно слухати цей благословенний спів молоді нашої. Вони являються членами однієї з наших церков міста Рівне, церква молодіжна. І я вже не раз зауважую, це п'ятеро молодих людей, діти одних батьків, батька, матері. Служать Господеві, співають. І сьогодні тут ми з вами разом, і нам добре. Також і інші брати, сестри в залі, які молодь приїхали також бути разом в цьому служінні. І всіх є один такий спільний життєвий девіз, біблійний, який оставив в свій час апостол Павло на сторінках Слова Божого. Трудимося своїми руками і проповідуємо вам Євангелію. Ви знаєте, це така добра життєва порада. Трудитися своїми руками, заробляти кусок хліба і проповідувати Євангелію. І молодь є також з нами в залі, які молоді браття, які приїхали бути сьогодні разом з вами, з нами в общині, в служінні. І пізніше завтра їхати до будівництва дому молитви, трудитися своїми руками, робити добрі справи, щоб там Бог спасав, щоб там проповідувалась Євангелія, і Бог дає цю частку. Це прекрасна частка трудиться на ниві Господній. Ви знаєте, колись в молоді роки я виростав в християнській сім'ї, не раз слухав старших братів, дивився на їхні судьби, не раз слухав їхні проповіді, тюрми, ув'язнення. Ви знаєте, ніколи не приходило до пам'яті і задавалось не раз запитання, а де ж та радість, а де ж та втіха, а за що, а для чого? А не раз я бачив, коли той кусок і хліба жажда була, і його не було де взяти, і уділяли один одному так трошки. І ви знаєте, ми виростали, те бачили, але з часом ти розумієш, як прекрасно, як добре бути в мирі з Ісусом. Ото є та радість, ото є життя. Як група співала, навіки пригорнуся. Сьогодні добре нам бути тут.
Собрання проходить, ми йдемо до закінчення, ми будемо мати молитву, багато сказано, багато проспівано, прекрасно, чудово. Але як добре, коли ми беремо для себе кожен день щось, і ми розуміємо, що настане та зустріч, що я навіки пригорнуся, не де якісь хвилинки єднання, не де якісь хвилинки спільності, але навіки завжди я буду з Ісусом. Це несли брати перед нами, і як би не давалося це слово, можливо, не так просто, нелегко платилася ціна. І я не раз повторяюся сьогодні, це наше з вами благословіння. Це для нас прокладалася дорога. Христос показав, браття пішли, апостоли несли, і послідовники переймають вістку євангельську, переймають вістку спасіння, і сьогодні її несуть. Сьогодні так багато було сказано різних моментів із Біблії, і я думаю, нам є про що роздумовувати, про що подумати, і багато таких прикладів і життєвих. І один з братів казав, каже, я радію, коли бачу, що також хтось іде додому Господнього. Це є радість, це є прекрасно і це є важливо і добре. Пам'ятаймо це, пам'ятаймо. І коли ми так будемо робити, ми будемо жити. Я не раз собі зауважую в собранні, в мене навіть так закладка лежала також, і брат переді мною про Симеона так цілу гарну проповідь сказав, зустріч в храмі. Я так теж ці місця хотів трошки торкнутися, але для себе зауважую, коли в собранні хтось говорить ту саму думку, то добре це, ми йдемо в одному дусі. Бог наповняє брата тут, я їду з рівно з цією самою проповіддю, з цією самою думкою. І Бог дає це слово. І ми маємо спільність, ми маємо єднання, і ми разом переживаємо цю радість. І моє бажання короткої проповіді моєї на закінчення цього служіння, щоб ми надалі цю радість розділяли разом в Христі Ісусі, в єдиному дусі, в єднанні, в спільності братерській. Я так за групу нашу зауважив, і церква наша в Рівне молодіжна нараховує сьогодні приблизно 1000 членів церкви, має 2 пресвітерів, 16 діаконів, 5 хорів. І ви знаєте, цей спів благословенний дарує Господь. Я думаю, хто переживає єднання з Богом, знає, що це прекрасно бути в таких служіннях.
Коли хор співає, коли є спів, коли є щирість, коли є радість. І ви знаєте, співати, проповідувати завжди легше і прекрасніше, коли аудиторія зала то сприймає і жажда щось почути. Тоді Бог дає слово проповіднику, і ми єднаємося в цій гармонії. Тоді Бог благословляє того, хто співає, хто розказує вірша. І ця спільність, вона є приємна, вона є корисна нам, і так робить Господь. Життя біжить, час біжить, події, які ми тепер живемо, вони часто нам незрозумілі. Часто задаються багато запитань, і не раз, і не так просто дати відповідь. І люди питаються, а чому те, а чому те? Але ви знаєте, коли ми дружимо із Словом Господнім, коли ми читаємо Біблію, і перед тим, як читати, молимося: Боже, відкрий, Боже, дай розуміння. Коли ми своє вухо не закриваємо від Слова Божого, то ми отримуємо відповідь. В свій час апостол Петро в одному із післань дав такі слова, які дають відповідь сьогодні. І 2000 років назад задається запитання, а як він то знав? А де, про що і звідки? А Бог рабам своїм відкривав ще тоді Духом Святим, і на сторінках Слова Божого ми можемо прочитати і знайти багато відповідей. Я зачитаю коротко декілька віршиків. Це друге соборне послання апостола Петра, 3 розділ з 3 віршика. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішниками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. <clears throat> Насамперед знайте оце, що прийдуть глузії і будуть глузувати, будуть насміхатися. Я думаю, сьогодні багато ми того можемо вже побачити. І не раз ми розуміємо і говоримо, і повторяємо, що це вже наступає останній час. Події останнього часу, вони багато що говорять, що все йде до закінчення. І час теперішній, який ми живемо, не раз навіть я вже й чув своїми ушами, а де той Господь? А невже він не може зупинити? А невже він це допустив? А чого так сталося? А вас не чує Господь? Ні, живий наш Господь. Він був живий, він чує і він знає, чому так робиться. Наш розум, він не вміщає того всього. І, можливо, в когось і та насмішка в розумі, покайся, відкинь, тому що сьогодні ти слухаєш Слова живого Бога. Сьогодні ти слухаєш Писання, де застерігалося, де говорилося. Вони прийдуть, вони будуть насміхатися, вони будуть глузувати. Але яка користь їм із того? Загибель. Проста відповідь. А нам сьогодні дарує Господь розуміти, що стояти треба далі і до кінця, твердо в вірі, спішити до досконалості. Розуміння слова «досконалість», воно підчеркує смисл всього нашого життя. В свій час апостол Павло вважав себе, можливо, і крепко досконалим. І що ж він робив? Гнав церкву Господа Ісуса Христа. В післаннях він коротко, я згадую по пам'яті, говорить, каже, коли побивали камінням Савла, я стеріг одежу, і я то бачив, я то похваляв, я то робив. Брав листи на церкву, щоб в'язати братів, сестер до в'язниці. І він тим жив, він тим переймався, і він думав, що він робив добре. Але знаєте, в якийсь момент осяяло світло і голос. І написано, що люди бачили світло, але голос чує один Павло, і йому було слово. Якийсь період часу зір втрачає, стає видющим і стає проповідником Ісуса Христа. І далі в післанні він говорить такі слова, я зачитую коротко. Післання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, 7 віршик. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я раді Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Дивіться, які гарні, чудові слова говорить апостол Павло. Коли пізнав Христа, то він зрозумів, що в житті і називає ці цінності вже сміттям. Цінності життєві. Я розумію, і ми всі маємо сім'ї. Я маю шестеро також дітей. Бог благословив, Бог дає. Але при тому всьому, коли Бог дає, це прекрасна невідмінна частка. Є забота життєва. Біблія ніколи не казала і не каже, відкиньте то все, то не треба, ні. Накорми, дай, зодінь, покажи життям своїм приклад. І тоді іди і проповідуй. Я прості речі сказав, але доступні життєвої практики. А тоді іди і проповідуй.
Про сім'ю, про життя багато є в Біблії також написано. І про це треба дбати. Але є речі, де земні цінності, людські бажання, досягання перевершують надмір людського розуму і всіх бажань. І людина тільки спить і думає про те, скажімо, просто як збагатіти, чи як щось придбати, чи щось більше мати. І воно одне за другим полонить людину. І навіть сна немає. А Біблія так просто каже, у праведного який сон солодкий, він спить прекрасно. А якщо він і просипається, то Бог побуджує його помолитися. Проста характеристика. І багато таких думок можна знайти в сторінках Слова Господнього. І апостол Павло каже, я все вважаю за сміття, щоб переважно, як можна більше пізнати Ісуса Христа. І тут задається питання, апостол Павло, ти говориш такі прекрасні слова, ти ділишся такою мудрістю, можливо, ти вже досконалий, можливо, ти вже пізнав все і вже зупинка. Але далі він говорить далі, ще ми читаємо 12-м віршиком, не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Не тому, що я вже досягнув, каже апостол Павло, каже, я женуся до мети. І він підкреслює цей біг життєвий і дає розуміння, що він не зупиняється. Прийшли сьогодні в зібрання ми, це добре. Помолилися – це добре. Поділилися куском хліба – це добре. Голодного напоїли чи накормили – це добре. Ви знаєте, ворога зодягли чи напоїли. Тут запитання. Але є теж багато відповідей. Я не буду ці теми сьогодні крепко чіпляти. Короткий приклад. Коли полонений стоїть солдат, втомлений, підходить, скажімо, молода військова чи воєнна людина і подає кружку чая. Він дивиться і до кінця не розуміє. Так навчає Біблія. Отак корми, отак роби. Ви знаєте, прості речі, але вони не завжди вміщають, а тим спалюєш гаряче вугілля на голові його. Ви знаєте, тут можна багато думати про досконалість, але сьогодні Господь говорить про більшу нам ще досконалість.
Подражайте, як апостол Павло пізніше каже, мені, як я Ісусу Христу. Він зрозумів, що весь життєвий біг – це вдосконалюватися, весь життєвий час, все життя – це пізнавати як можна більше Ісуса Христа. Це робити всі те, що навчав Він. І далі він задає запитання, чи не досягну я тієї любові, якою Він мене досягнув. І сьогодні добре, коли ми разом, добре ми сьогодні в цьому місті, добре, коли ми маємо хліб до хліба, поживу, це добре. Сьогодні ми слухаємо Слово Господнє, слухаємо прекрасні псалми, і хотілося, щоб це бажання, а воно не тільки для нас, чи для мене, чи для братів треба, а для всіх нас, було завжди і постійно вдосконалюватися в Христі Ісусі, прикладати зусилля, старання. Господь не просто когось, можливо, і привів сьогодні це служіння. Можливо, хтось чув, що будуть браття чи сестри гості співати. Можливо, хтось прийшов перший раз послухати. Я б хотів би, щоб ви в цьому собранні зустрілися з тим Ісусом, з ким зустрівся Симеон, з ким зустрілася Анна, з ким зустрілися молоді покоління, з ким зустрілися сьогодні ті, хто мають спокій в серці, хто мають, можливо, якісь життєві переживання, але мають радість від тієї зустрічі. Я хотів би, щоб сьогодні зустрілися ми всі з тим Ісусом. Ви зрозумієте прекрасну радість, коли сирена, коли щось летить, коли щось гримить. Ми переживаємо фізично, тому що ми в тілі, але в серці ми маємо спокій. А цей спокій дарує Господь, а цей спокій є прекрасний, а цей спокій є чудовий, а його забрати не може ніхто. І цей спокій веде в небо. Цей спокій дає нам оту вірну обітницю, де я, там і слуга мій буде, туди в небо. Сьогодні проповідується Слово Господнє. Ми будемо йти до молитви і маємо таку прекрасну нагоду слухати Слово Боже. Можливо, є в цьому собранні хтось, хто перші рази слухає Слово Боже, можливо, вагається, можливо, думає, чи це те, що мені треба. Да, це те, що тобі треба. Це хліб життя. Коли ти будеш його їсти, ти будеш жити, ти будеш відчувати, як добре жити Словом Божим, читати Біблію. Особливо я люблю наголошувати і практикую вже давно і в своєму житті. Зранку, коли свіжий розум, почитати Біблію. Ви знаєте, як багато проблем пропадає днем.
Скільки всього того, що мене тяготило чи засмучувало, воно десь розв'язується, воно дівається, і ти розумієш, коли довіряєш Господеві, Він тих, хто його любить, тих, хто йому довіряє, Він їх ніколи не залишить. Ми будемо йти до молитви. Можливо, в цьому служінні є хтось, кого торкається сьогодні Дух Святий, чого серце торкається Господь. Ви можете зголоситися, і ми будемо за вас молитися. Ви не соромтеся, ви можете підняти руку, де ви знаходитесь, або прийти сюди просто допереду і сказати прості слова. Боже, я хочу пізнати Тебе. Боже, я хочу служити Тобі. Я хочу бути з Тобою. Я хочу віддатися Тобі на служіння. Я хочу мати той спокій, про який проповідується, про який говориться. І ви ніколи посоромлені не будете.